Є речовини, які відтерміновують старіння та оновлюють організм. Зараз ти почуєш від фармацевта головні з них. Краще збережи, бо всі точно не згадаєш. Антиоксиданти. Вітамін С запобігає утворенню пігментних плям, стимулює синтез колагену. Вітамін Е захищає мембрани клітин від оксидативного стресу. Екстракт зеленого чаю нейтралізує вільні радикали та зменшує запалення шкіри. Пептиди та ретиноїди. Ретинол, вітамін А, прискорює клітинне оновлення, зменшує глибину зморшок. Вважається золотим стандартом в anti-age терапії. Третиноїн, лікарська форма вітаміну А, дуже ефективна для відновлення епідермісу. Природні фітохімічні сполуки: олеандрин, егінгетин, періплоцин інтенсивно очищують організм від зношення клітин, що сповільнює старіння тканин. Гормональні модулятори: мелатонін відновлює мітохондріальну функцію, знижує пошкодження ДНК від ультрафіолетового випромінювання. Жирні кислоти омега-3 зменшує системне запалення, коригує теломерне старіння тканин. А найголовніше те, що все це легко знайти в аптеках. Користуйся та молодшай.